Яка ціна сметани сьогодні у Косові на базарі? А ти, а ти такого береш, навіть не пробуєш? Ти б каву тої сметани трохи?
Та зараз, зараз.
Ану візьми, ану тако трохи попробуй. Американо сметану.
А ну, сядьте туди трохи сметани це.
Ану трохи туди, американо сметану.
Давайте сюди.
О, лате, опа.
Буде, добре. Буде, буде.
Доста. Так, давай пробуй. Пробуй все у прямій трансляції.
Це капець.
Але кажи чесно, добре?
Зараз будемо пробувати. Виглядає жовто, я зараз зараз буду пробувати.
Дивись, яке файне лате. Це як це, і пташине молоко зараз має бути. Найкраща кава у твоєму житті, це правда? Ні, мені не треба сметани, ні, ні, мені. Мені дякую.
Ти що? Ти файний без сметани.
Ну, ну да, ну це страшне. Ну, ну доста.
Добре, добре, чесно добре.
Добре?
Угу.
О.
Я тут одних людей так підсадив,
Андрій, ти, ж- ти ще такої кави добре не пив.
Що?
підсадив одних людей на це, так кілько приїхають сюди, лиш таку каву їм робив.
Ой. А, я навіть не подивився, у нас вже на трансляції сто шістдесят людей.
сто шістдесят людей?
Опа, добре.
Це капець, це файно?
Вова, це відео має набрати.
Тримай.
Все.
Андрій.
Це має набрати, йо?
Дякую.